Новороздільський професійний ліцей будівництва та побуту розташований в одному з наймолодших і наймальовничіших міст Галичини. На лівобережному схилі Дністра, серед чудової природи, у далекому 1953 році було засновано робітниче селище, яке згодом стало потужним промисловим центром, містом хіміків. Навчальний заклад впродовж десятиліть готував висококваліфікованих мулярів, столярів, штукатурів, плиточників, облицювальників, зварників, автокранівників, екскаваторників, слюсарів-сантехніків, машиністів баштових кранів та інших спеціалістів.
На сьогоднішній день, використовуючи величезний досвід професійно-технічної підготовки молоді, наш навчальний заклад зберігає славні традиції школи будівничих. Водночас, відповідаючи на запити суспільства, ліцей розширив діапазон своєї діяльності. Таким чином, тепер ми даємо підготовку на сучасному рівні як майстрам будівельної справи, так і працівникам сфери торгівлі, а також успішно готуємо умільців-перукарів.
Для навчання до ліцею запрошуються випускники 9 та 11 класів, яких, крім світлих, комфортабельних аудиторій, чекають обладнані майстерні, чудовий спортивний зал, затишний гуртожиток, цікаві мистецькі гуртки, Підставою для зарахування до ліцею є заява вступника та документи про попередню освіту.
Сьогодні світ заполонили автомобілі. Для того, щоб їх обслуговувати, створюються станції технічного обслуговування, майстерні та діагностичні центри. Наш ліцей пропонує вам освоїти професію автослюсаря, яка дуже потрібна в сьогоднішній час. Ви навчитесь ремонтувати та налаштовувати двигуни автомобілів, якісно проводити технічні огляди та, крім цього, здобудете право отримати посвідчення водія категорії С1. Зволікати вступом не варто.
Однією з масових професій у суспільстві є професія продавець. Ліцей готує продавців широкого профілю, які потрібні у торговельних організаціях різних форм власності, в організаціях і фірмах в якості консультанта-продавця, в торговельних сферах, де розробляються і застосовуються інформаційні технології. А ще продавець щоденно зустрічається з численними покупцями-клієнтами, для яких ви доброзичливий і ввічливий партнер. Навчаючись у нас, ви зможете опанувати основи товарознавства та маркетології, стати не просто реалізатором, а сучасним продавцем-консультантом, справжнім менеджером торгівлі.
Якщо ви бажаєте нести людям радість, втілену у фантастичних зачісках, то ваша професія – перукар-модельєр. Хіба не з дитинства ви пробували робити зачіски на ляльках, а пізніше і на своїх друзях? Але це можна робити фахово. Тоді приходьте до нас і здійсніть свою мрію. Виховна робота у ліцеї спрямована на розвиток творчих здібностей дитини, свідомого ставлення до справжніх цінностей життя та формування соціально активної особистості.
Вишиває нам бабуся рушники. Я собі отак навчуся залюбки. Я собі отак навчуся залюбки. Квіточки, а це що лузи і роси. Мати вишию на блузі Ісуси.